Козороги, вітаю вас! Розклад на тиждень для вас з 14 по 20 липня 2025 року. Подивимося загальну енергію на цей тиждень для вас. Якесь свято, компанія, гарно проведете час, можливо, в компанії з якимсь сильним чоловіком. Також це, можливо, якась ділова зустріч, але більше схоже, що це якесь святкування у вас буде. Подивимося ситуацію, яка чекає на вас на цьому тижні. Ви відходите від якихось болючих подій в вашому житті, рухаєтесь до кращих берегів, до спокійних берегів. Ви вже на шляху, щоб відійти, ну, ви вже відходите від чогось того, що вас ранило. Ви поставили крапку і зрозуміли, що вам потрібно йти, рухатися далі. Що вам заважає в цьому? У вас немає балансу. Зверніть увагу на те, щоб був баланс у всьому. Не переїдати, щось не перебільшувати в чомусь, щоб був баланс. Потрібно звернути на це увагу. Так, подивимось пораду карт. Можливо, вам зможе підказати, як діяти у вашій ситуації жінка знаку зодіаку стихії повітря, або просто жінка, яка вміє обдумати без емоцій, холодним розумом, обдумати, що відбувається, і дати вам підказку. Я бажаю вам прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, та ви зможете дарувати цю любов оточуючим. До наступних зустрічей!